ДИНАМИЧНАЯ МУЗЫКА боевой. Думаю, будет интересно. Будет вечер, будет видно. Покажу зрелищный, хороший, присел бой. Поєдинок у розділі Гей Комбат» У вазі до 75 кілограмів. І у червоний кут запрошується. Євгеній Юхта. Доброго дня, мене звати Юхта Євгеній, представляю спортивний клуб Атлет з міста Бровельни. База кікбоксинг та бокс. Чемпіон України з кікбоксингу, французького боксу, резерв молодіжного чемпіонату України з талантського боксу. Настрій бойовий. Думаю, буде цікаво. The hands out, get them off us. I'm twenty four in the office. Pay attention, cause I ain't repeating offers. Yeah, never met a man I've been scared of. Careful. І у синий кут запрошується Павло! Меня зовут Пестов Павел Викторович, я з города Павлоград, Представляю клуб Поиска имени Шкуренко. База, кикбоксинг, тайский бокс. По любителям я чемпион мира, чемпион Европы по ико комбат. Третий раз, как я принимаю участие на хардкомбате. Будет вечер, будет видно. Покажу зрелищный, хороший, красивый бой. <музык> Ринок у розділі Комбат hey у вазі до 75 кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини. І воєць Червоного Кута, чемпіон України з кікбоксингу, срібний призер чемпіонату України з таїландського боксу. Воєць Євгеній Ухта! Боєць Євкута. Майстер спорту міжнародного класу скікбоксингу. Чемпіон світу. Призер чемпіонату Європи з кікбоксингу, Заслужений майстер спорту України. Павло Пєсто! Євген Юхта і Павло Пєсто в рингу. 75 кілограмів категорія до 75 кг. Обидва дуже титуловані. Ну Павло. Більш досвідчений, більше у нього звитяг на чемпіонатах світу. Але подивимося, що зараз продемонструють хлопці. У Юхти, до речі, він так виходив на бій, здалося мені трохи на кульгу. Можливо, травма була в попередніх боях, але поки що, поки що по його роботі не скаже. Вичікує Пєстав. Юхта активно розпочав цей раунд. Дуже хороші швидкості. Принаймні, поки що підтискає Пєста. Павло Пєстав такий дуже, скажімо так, плотний боєць. Він завжди підтискає, він вигадує момент, коли можна пробити назустріч. І він заряджається саме на такі двох-трьох ударних комбінації, але він попадає. Блок пробиває Юта. Перекривається пєстов, до речі. Ловкік заходить там, але віддарів руками перекривається. Наче все по захисту, але неприємно. Все одне, коли ти приймаєш удари на себе, це ну, не дуже так приємно. Не було дистанції для такого нормального коліна, щоб саме влучити. Дуже активно розпочав цей раунд Євген. Uh, Здається, мені по корпусу він з правої ручки потрапив. Так Влучив дуже гучно. Mm. Ну, молодий спортсмен. Призер чемпіонату України України з Моїтаю Ю-23. Тобто до... це від бійців до 23 років. Э, Треба більше ударів для робити Павло Песа. Тому що він підходить на середню дистанцію, але без ударів. І поки він заходить на свою дистанцію, він збирає трішечки, Навіть якщо по, запі... по захисту, але все одно це неприємно. Ну, Кілька вже фронт, який пропустив, також збиває дихання, намагається збивати дихання принаймні Євгенію своєму суперникові. Мені здається, що дуже заряджений Павло. Дуже заряджений, він хоче ударити. Хоче ударити, і це просто видно. Але зараз тільки перший раунд. Подивимося, що буде у другому. Чи вистачить функціональної підготовки Євгену. Щоб саме так рухатися і в такій манері працювати, бо він викидає, ну, до речі, багато ударів викидує. Потужний був такий лукік від Павла. Ну і коли лише на мить зупиняється, буквально Євген Юкта, Павло одразу ж починає дуже жорстко працювати. І от мені здається, тут рецепт рухатися, рухатися і ще раз рухатися для юти має бути просто правилом, якого треба дотримуватися протягом цього поєдинку. Другий раунд. Другий раунд. Дуже багато Євген б'є блок дійсно. От раз, два, три, але все по, по руках. Да? Але маневрує таким чином часто уникає контратак Павла. Але зараз, мені здається, Павло теж трішки втомився. Не дістав там коліном жорстко. Трошки забракло кількох сантиметрів. Неприємний лук і був ще один туди. З першого раунду. до Я помітив, що Павло вимагається ножки. І ще мені здається, є нога там. Він же... От, він трішки намагається вже змінив стійкову в шульгу. Нога вже болить. Є Це нокаут, нокаут. боляче. Важко вийти навіть, не хочеться цього, так, як там печеться нога. Але підводиться. Цікаво, чи зможе продовжити бій. Продовжує, але я думаю, що мені здається... навряд чи надовго. Да, мені здається, що це не надовго, бо перший вже удар туди саме. Ну або треба змінювати стрільбу, повноцінно працювати в іншій стійці. Үгі. Але вже і в голову. Павло Заходить. до цього теж готовий. Є нога. Ні. другий нокдаун. Мені здається, вже не тут цільно. Терпіть. Треба... Показує. Характер демонструє. Характер є і характер, так. Та, але Тут нічого не поробиш. Видно, що терпить, видно, що боляче от зараз непогано пробивав, але дуже важко зараз буде продовжувати і, можливо, не варто насправді. Зараз нога болить, а завтра болітиме ще сильніше, напевно. А післязавтра ще сильніше. Це ну. така дуже жудасна піль. Ну що ж, вітаємо, Павла Пєстова з перемогою. Це була дійсно перемога на класі, коли досвід зробив свою справу. І я погоджуюся, що ти от передбачав, що є, є, є якийсь план. І, вочевидь, Пєстов на другий, третій раунд розраховував, розвинути. Це була більш професійна робота просто. Він вицілював і дуже сильно бив. І саме він приймав удари на себе, але у Євгена інший просто та наш ударів. Цьому поєдинку дострокову перемогу нокаутом здобуває боєць синього кута Павло Пєсто. Обласні бійцям і кілька слів, якщо можна від переможця. враження від поєдинку, як суперник ще вдалося здійснити все задумане. підготувався. В принципі, я знав, що в першому раунді він буде делать тиск першим номером, але я його видержав і во втором закінчив своє дело. Ще раз облескільки переможець поєдинку. Павло ну, і Кілька слів від суперника. Враження, що не вдалося, чому поразка, і що далі? Ну, враження, звісно, не дуже добре. Хотілося краще виступити. Не знаю, чомусь підвела дихалка. Почав після першого раунду здихати, покинули сили, плюс пару хороших окіков пропустив. Ну тому щось пішло не так, але що будемо працювати далі, далі більше.